Всім привіт! То що я тепер поділюся всіма своїми фаворитами з ЄВИ і то, що мені не дуже зайшло і не раджу купувати. Почну з усього, що нам потрібно для контурингу, для класного тону, щоб виглядати свіжо, яскраво та дуже класно. От у мене от, от тако цього всього. Це в мене і консилери, і рум'яни, і хайлайтер, і контуринг, повністю все. До речі, найменше з цього всього у мене тут контурингу. І почну одразу з консилерів. У мене їх два. Консилер Maybelline Fit Me — це просто один з найкращих консилерів. Тут дуже класний відтінок. У нас нуль три колір, і я вам скажу те, що дійсно вам воно треба. Він дуже класний, він перекриває всі недостатки, але я вам скажу одне, це просто бестселер. Його реально треба пробувати. Він всім зайде, він всім сподобається, але оцей просто по тому, як він класно перекриває, мені найбільше подобається. А ось тут це самий незручний, який може бути. Дивіться, який він супер брудний. Його раз помиєте, він все одно буде далі такий. Далі це просто величезне зборище мікробів. Просто подивіться на цю помпу. Ну, це максимально незручно, це величезний його мінус. Але є плюс, це ось це, що коли ви його наносите, бачите, скільки у вас реально залишається. Краще перекриває, якщо у вас синячки, оцей відтінок, це відтінок нуль нуль. Тут консилер, який мені менше всього сподобався, я не купувала заради цього консилера. Це набір два в одному від Patricia Ledo. Ось такий. Консилер мені не дуже сильно сподобався. Він, в принципі, нормальний, він перекриває. Просто іноді в мене є таке відчуття, як будто от біля очей, якщо наносити, він починає пекти. Що мені, в принципі, вже не є нормальним, тому я оцим майже не користуюсь. Але тут є найбільша перевага якраз у цього, можна сказати, дуо. Це ось цей супер класний, просто подивіться колір. Купила, не знаю, декілька тижнів тому, і я його наскільки активно юзую, що мені здається, що я дуже швидко закінчу. І потім побіжу купувати ще один. Він дуже зручний, ним дуже робиться такий ніжний контур, і ним просто неможливо наплямити. Ну попробуйте. Я наносила величезну його кількість при розтушовці, він виглядає просто красота. Йду до продуктів, якими я майже не користуюся. З цього всього це в нас бі бі контуринг від Ламель. Ось такий. Вже давала другий шанс, але він мені просто не заходить, він стає плямами, його достатньо складно нанести. Хоча я пробувала на руку, на, там, на спонжик, на все. Я пробувала його по-різному наносити. Мені ефект просто не подобається. Тимчасово я ним користувалась, видно, що я трошки його юзала. Мій продукт, мені ним незручно користуватися. Запам'ятайте, косметикою має бути комфортно користуватися. Але коли ви проводите дуже величезну кількість маніпуляцій з нею, це не ваше. Казати, що буду говорити про все тільки погане, але я вам скажу, ось цих два хайлайтери, до речі, теж від Ламель з бі бі серії, вони класні. Але тут мені не подобається те, що його потрібно теж на щось наносити, на руку або по-іншому. Видно, що я ним майже навіть реально не користуюсь, декілька разів користувалася. Зручно. Мені потрібно, щоб його якось легше можна було наносити. От його складно наносити, оскільки вам потрібно цю пімпочку просто відкривати, і у вас немає якогось додаткового чогось, щоб нанести. Реально вже брати, не знаю, буду боготворити цю серію від Patricia Ledo. Видно, що я нею користуюсь. Лайтер – це моя любов. Він зараз, до речі, на мені. Ось такий він. Він супер світлий, він просто супер малесенькі блискітки і виглядає.
Красота. Так, скріньте, запам'ятовуйте. Це нуль перший колір. Перейдемо до рум'ян. Рум'ян в мене декілька. Перше почну з найдавніших моїх рум'ян. У мене найдавніші рум'яни – це Ламель, серія Флемі. Що можу сказати, вони класні, вони мені подобаються, я ними користувалася, користувалася прям дуже добре. Ось такі. І вони дійсно пігментовані, їх можна нормально наносити. Єдине, що мені не подобається, це упакування, де його треба прям чимось витягувати, діставати, дуже незручно конкретно в тому, як його наносити. Якщо діставати кісточкою, можна попрощатися цією кісточкою, ви її просто не відмиєте. Якщо спонжем, теж попрощайте спонжем, бо воно все просто дуже в'їдається той колір. Тому через це я ним зараз майже не користуюсь. Далі це ті самі нашумівші рум'яни від Ламель. Я мала одні, мені бренд переслав ще одні нові, оскільки попередні просто зламалися. До речі, в мене була ситуація з хайлайтером від Ламель, він в мене теж зламався, мені його замінив теж бренд разом з тим. І знаєте що? Він теж зламався. Все, він відлетів. Дуже поганий, якщо знаєте серію Subliminal, от є у нас Ламель Subliminal, хайлайтер, просто не купуйте його. Він вас проживе до першого використання, він просто вас випаде. Все, не знаю, ну, максимально жахливе пакування, воно мені не сподобалося. З тим просто будьте обережні, бо теж може вилетіти. Але я дивилася, навіть роут теж може відвалитися, тому максимум їх треба відкривати десь отако. Тут для мене особисто мінус – це те, що вони тінт і їх треба дуже-дуже швидко тушувати. Це я ними майже не користуюсь, мені просто незручно, мені не підходить оцей формат желе. Мені підходить найбільше кремовий формат. Хто теж такий, поділіться, скажіть, якими вам краще користуватися, бо мені от реально просто не заходять. Це просто річ, якою я останній час найбільше користуюсь. Ви подумаєте, що я просто боготворю Патрісію Ледо, але мені багато продуктів дійсно подобається. Це помада від Патрісії Ледо. Вона, до речі, з якоїсь старої серії, я її ще купувала рік тому. Тут дуже часто будете бачити максимум до нуль третіх кольорів. У мене нуль перший, нуль другий, нуль третій – це мої базові кольори, якими я найчастіше користуюсь. І це помада, яку я зараз використовую замість рум'ян. Це просто мені подобається цей колір, дуже легке, таке мінімальне нанесення. Зараз в мене вони майже вже всі зносилися, бо ну, я не скажу, що це суперстійка штука. Але мені просто подобається такий легкий, мінімальний, мінімальний ефект рум'янцю, щоб я не прям була така суперблідайка. І, в принципі, можна пробувати. Але я б не сказала, що вона суперстійка або дуже сильно пігментована. Це так, я вирішила попробувати раді цікавості, і мені сподобалось. Хто теж робить, бере якусь улюблену помаду та починає користуватися нею замість рум'ян, поділіться, дізнаємося, скільки нас багато чи ні. Перейдемо далі до палеток. У мене їх небагато, у мене всього-навсього дві. І я вам скажу по секрету, я зараз на щодень користуюся лише ось цією однією палеткою, якої мені цілком вистачає для контурингу, і далі я її наношу навіть на очі. Така ламель, така шістнадцять кольорів, видно те, що вона трішечки побита життям, до речі, їй місяць, можливо, навіть менше. Так, бюджетний, як бачите, дуже швидко це робиться, це, в принципі, нормально.
Ну, давайте дивитися правді очі. Тут дуже класні кольори. Якщо для такого теплого smoky eyes, тут прям дуже класні, тут є і шимерні, і матові кольори. Все, як я люблю. Але зараз я майже не роблю smoky eyes, я мінімалізую це, я роблю такий базовий нюдовий макіяж, тому я нею просто через це користуюсь, тримаю її на якийсь кращий час. Але, в принципі, вона нормальна, середня пігментованість. Якщо ви хочете спробувати, є сенс попробувати. І, в принципі, навіть там непогана ціна, десь сто чотириста гривень коштує. Що я вам казала, буду боготворити Патрісію Ледо. Реально дуже класні продукти, як за свою ціну. І тим більше, я більшість продуктів купила по знижці, там два купуєте, ще два в подарунок, тому я там дуже сильно зекономила. До сімсот гривень набрала просто чотири позиції. Прям кайф. Це просто моя улюблена палетка контурингу, дуже сильно видно, як я нею активно користуюсь. Тут холодні відтінки. Якщо ви хочете щось пояскравіше, або хочете бронзер, воно вам не підійде, або шукайте інший тон. У нас перший тон, то, що я вам казала, у нас перший, другий, це моя база, я ним постійно користуюсь. Але для кожен день, щоб був такий легкий, ніжний, невзрачний макіяж, це прям топ. Тут у нас є скульптор, тут у нас є такі рум'яни, тут є хайлайтер. До речі, то саме, що я вам казала, макіяж очей я теж роблю нею. Тобто я беру величезну кісточку, просто нею провожуся собі легенько по очам. Тут я нанесла рідкий хайлайтер і закрила його сухим хайлайтером. І виходить гарний ефект. Тобто нею наслідити майже неможливо. От просто рум'янами ще можна, а от скульптором просто нереально, ви його наносите, скільки вам влазить, скільки хочете. І можна регулювати реально класну пігментованість, ну просто не наслідите ніяк, не знаю, прям вау. Туш для вій — це просто, дівчата, то, що я найбільше люблю, і на те, що я найменше хочу тратити грошей. Чого? Бо коли вам пофартило з віями, я ну, не, не про що не намікаю, але в принципі мені реально з ними пощастило, у мене вони достатньо довгі. Мені основне, щоб вони бився або візуальний об'єм, або трошечки візуальне подовження, бо вони світлі. Просто їх підфарбувала, і вони вже виглядають такі, які вони мають бути. База у нас дуже проста, це дві туші Maybelline Sensational. Просто, я думаю, це бестселер. Їм, мені здається, вже дуже багато років, вони дуже довго продаються. У них одна з найзручніших щіточок силіконових. Наприклад, фанатка більш жорсткіших щіток, але я часто беру конкретно цю, вона мені прям кайф. Тут у мене два кольори, чорний. Я нею не користуюся. Я зараз користуюся цією тушю в кольорі бургунді, вона мені найбільше подобається. Я вам покажу щіточку, що цікавий колір, навіть не чисто коричнева, а якась така, можна сказати, грязно-коричнева, ну, бургунді колір. Що я вам розказую? Колір бургунді. Реально гарно видовжує вії, вони прям максимально круто виглядають, мені дуже сильно подобається, і вона робить ефект трішки такого об'єму. От реально з нею буде гарний об'єм. Якщо ви не любите об'єм, а хочете просто видовжити вії, тоді беріть ось цю Eveline. Тут колір, по-перше, буде відрізнятися, найважливіше, і сама кісточка. Тут у нас колір, одразу ви можете побачити, вона йде коричнева. Тут така більш тоненька кісточка, яка працює чисто на видовження вій. Тобто об'єм ви з нею не зробите, а от видовжити візуально вії зможете. Я цею теж час від часу користуюся, але все ж таки я так порівняла для себе, то мені більше подобається Maybelline, колір бургунді.
Просто моя любов. Помади трішки багато назбирала, я на них сильно зациклюватись не буду, просто розкажу. Якщо ви хочете натуральний блиск, гарний, насичений, з ефектом збільшення губ, беріть Lifter Gloss. Стійкі глянцеві помади, це серія Vinyl Maybelline. Хто користувався, думаю, знає, які вони суперстійкі. Вони в мене, до речі, зараз на губах. Навіть без олівця її можна нанести. Почекаю, що вона трошки підсохнула, і вона буде суперстійка і саме головне глянцева. От зараз на мені з п'ятнадцята, але у мене комбінації з олівцем від Ламель. Але мені прямо не дуже сильно подобається. Тут є різні відтінки, можна підібрати їх дуже багато. У мене так чотири. І в мене ще була одна, але вона вже закінчилась. Всі покажу, як вони на губах виглядають, як наскільки класні, не класні. Тобто я можу про це більш детальніше розповісти. Яка була трошечки моїм розчаруванням. Я нею користуюся, може, місяць, не більше. І тут я скажу одне: вона класна, вона класно на губах виглядає, в неї дуже прикольний саме аплікатор. Але є один мінус. Давайте її відкрию. Скільки продукту залишилось. Я її коли вперше розпаковувала, вперше розпакувала, вона повністю заклеєна, запакована, бо мені дехто казав в TikTok, що а нічого, що вона, походу, використана, і нею хтось користувався. Я така, та вона повністю заклеєна була, неможливо. А вона просто наполовину порожня. Я, звичайно, не песиміст, мабуть. Але мені здавалося, що це дуже сумно, коли купляєш продукт, а там половина просто баночки нема, вона пуста. Тому я тут була трошечки сумна, але нічого. В принципі, блиск класний, але я не думаю, що буду щось купувати з цієї серії. Мені просто не зайшло в плані того, що дуже мало продукту. Це якщо ви хочете купити теж щось схожого на Maybelline, але хочете щось подешевше, я знову буду боготворити Патрісію Ледо. Заплатіть, будь ласка, за рекламу. Що я зря розказую, що у вас такі класні продукти, ну реально, тут, що правда, то не гріх. Я нею користуюсь. Чи місяця теж, ось, це помада, яку я недавно купувала, подивіться, скільки її залишилося. Я нею реально користуюся майже щодня, тобто я іноді замінюю на інші, але основно користуюся нею. Це блиск. Ну, єдиний мінус, давайте дивитися правді в очі всіх блисків. Ви їх з'їдаєте, ви їх їсте просто з шаленою швидкістю. І вам потрібно їх час від часу поновлювати. Отут та сама ситуація, тому ми дуже швидко закінчуємо. Тому тут така сама ситуація, тому вони так швидко закінчуються, але реально, ви що, мені вона прям дуже сильно подобається. Якщо вам теж цікаво б'юті штуки, бюджетні покупки, косметики та догляд, підписуйтесь на канал, буду вам обов'язково все розповідати. Всім па-па!